Товаришу полковнику, учасники змагань для проведення турніру в пам'яті загиблого працівника роти поліції особливого призначення Махлая Ігоря Анатолійовича вишикуватись. Полковник поліції Лисий.
Ми сьогодні даним турніром хочемо вшанувати пам'ять нашого колеги Ігоря Махлая. Ми сьогодні вибрали дату саме 16 січня по тій причині, що в даний день було створено підрозділ нашої роти швидкого реагування, в якій Ігор прослужив все своє свідоме життя, був прикладом для наших колег, для наших бійців.
В даному заході приймало участь чотири команди. Команди районних управлінь поліції Хмельниччини, Шепетівське районне управління, Кам'янець-Подільське районне управління, Хмельницьке районне управління, також команда РПОП з командою ГУНП спільно. В цьому заході не головне перемога. В цьому заході головне те, щоб ми пам'ятали всіх наших героїв, які поклали своє життя за незалежність нашої держави, її цілісність. Ми маємо пам'ятати наших героїв, які віддали саме основне в житті – це своє життя. І дійсно з честю і гордістю виконали присягу, яку давали народу України. Нагороди вручила дочка загиблого товариша нашого Ігоря, Кіра. Капітани команд вирішили ці нагороди подарувати їй, як пам'ять про батька. Дійсно, її батько був героєм, справжнім чоловіком, спецпризначенцем, поліцейським, якого ми завжди будемо пам'ятати і шанувати.